Кіноспілка та партнери продовжують постачати сітки для створення коридорів життя в межах проєкту «Павутиння». За останній рік ми привезли в Україну понад п'ятдесят тисяч кілометрів сіток, це більше шести тисяч тонн.
Зараз за нами сітки морські, які приїхали з Данії. На початку машини тут лежать канати, за ними йде морська сітка. Морська сітка досить ефективно себе показала в боротьбі, значить, з дронами. Хлопці роблять захист для техніки, роблять захист для своїх позицій. І це дійсно надійний, дієвий спосіб уникнути враження від дронів.
Ідея проєкту проста та глибока водночас. Використані риболовецькі та сільськогосподарські сітки отримують друге життя. Матеріали, які колись захищали врожай на полях або допомагали в риболовлі, сьогодні слугують для побудови евакуаційних коридорів, а також безпосереднього захисту особового складу та техніки від дронів.
Сьогодні ми отримали морські сітки, які вже сьогодні поїдуть захищати та оберігати позиції, техніку, людське життя. Дякую європейським партнерам за допомогу та підтримку. Єднаємося, переможемо!
Разом з партнерами Кіноспілка завозить сільськогосподарські сітки з Європи. Вони зручніші та компактніші, оскільки йдуть у рулонах. Кожен рулон – це приблизно чотири з половиною кілометра в довжину. Одна фура вміщує до сорока восьми рулонів, що означає фактично двісті шістнадцять кілометрів захисту.
Ці канати використовуються як направляючі для того, щоб створити каркас, на якому будуть розміщуватися антидронові сітки. Це дуже важливо для того, щоб вся конструкція могла витримувати атаки безпілотних літальних апаратів ворога.
Ініціатива спілки підприємців теле та кіновиробництва разом з фундацією Течія продовжується. Ми робимо все можливе, щоб забезпечити всі потреби військових на лінії фронту.
Передача сіток відбувається в рамках проєкту «Павутиння». Його реалізація стала можливою завдяки колаборації кількох організацій – Кіноспілки, Фундація «Течія», Батальйону «Волонтер», а також наших партнерів із Нідерландів Life Guardians, засновником якої є Klaas Pot.
Хочу ще раз наголосити, що всі ці сітки передаються нам іноземними партнерами безкоштовно. Ми забезпечуємо і оплачуємо логістику зі своїх фондів і передаємо ці сітки безкоштовно на місця.
Долучайтесь до збору коштів на логістику. Разом ми створюємо міцне павутиння захисту, яке допоможе стримати ворога. Ми забезпечимо всю логістику власними силами, проте в окремих випадках Нова пошта завжди підставляє нам дружнє плече, і ми щиро вдячні за цю підтримку.